Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перебирають цивільні майстри, які справили на мене позитивне враження, перебирають <clears throat> трансмісію, ходову пікапчика. І там ще зі стартером штуки-дрюки поробляють. Коротше, із такого цікавого, отаке випрацювання на оцих деталях, але поки що ми їх не міняємо. Якусь кількість тисяч кілометрів ці нехай походять, є причини поки що їх не міняти. Що ще тут роблять? Ну, пересипають повністю ходову. Просто пересипають ходову, роблять все як слід. Треба буде їм сказати, щоб оце теж зафіксували, щоб не теліпалося. Так, із, ну, з такого, що найбільш радикально, будемо так казати, цікаве, це у нас... А, до речі, у пана майстра планка під оцю штуку, каже, є, то він її поставить. Поки що буде так, і звідси я планую поїхати до ГБОшника, бо на газі таки вона працювати не хоче, а на бензині працює пристойно. Із цікавого, що у нас тут є.
Поменяны. Вот рейка.
Ага. Оця?
Да. Грифы поменены, вот это сайлентблок ее. Вот лежат сайлентблоки. И пыльники рваные, пыльники тоже поменены.
Угу. Все, поміняли рейку керма.
На рулевых тягах.
Сказали, вона е, слабенька, китайська, потягнута, деформована, просаджена ніяка. Поставили найкращу з тих, що змогли купити.
Рейка ФСО, она не ремонтируется.
Е, рейка еф ес о не ремонтується. А от найцікавіше, що у нас тут було? Найцікавіше. Оце коробка з пікапа. І отут не було е, пальця. Не було пальця. От окремо майстер показує мені інший диференціал, якщо не помиляюся, це називається. Кажу, оцей палець, ну, штифтик оцей звідти полишив штатне місце.
Вот.
І, відповідно, оцей вал, вал шестерня, а не палець. Це не шестерня. Оцей палець десь зник безвісти. Він каже, я взагалі дивуюся, як ти до нас доїхав. Ну, доїхав і доїхав. От. Ось там.
Що робимо? Привіз я коробку з одинадцять нуль два. Хто пам'ятає, пан Семен, що дарував Ставрі, яку дарував. Тут у нас протертість, так? Ми її міняли, бо вона тут терлася, інших проблем на ній не було. Тобто і різьба. Бачимо, тут мертва, тобто пан майстер каже, що знайомий з проблемою, вміє її ефективно вирішувати. Тобто, коротко, на пікап ставимо цю коробку з одинадцять нуль два. <clears throat> Наскільки я знаю, там трохи інше передаточне число, так, три і один проти три і вісім. Ну, подивимось, як себе показуватиме. Цілком імовірно, що з часом десь знайду пікапівську коробку добру і поставлю. Ну, а поки що ставимо ту, яка є. А є у нас ця. Я, до речі, окремо втішений тим, що майстер знайомий з цими проблемами і в змозі їх ефективно вирішувати. От, це для мене також, ну, показник позитивний. Ну і вон різні там залізяки, пружини і штуки, які дозволяють нам захищати Україну від росіян, загарбників і окупантів. Дякую всім за участь у нашій почесній справі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.